Забрали Каролінку з садочку, і в неї попалася ось така от іграшка. Magic цукорок, Magic Candy. Вона вже навіть навчилася то відкривати. Ого, це стільки там багато скарбів. Там є ще щось, та. Давай діставай. Там 100% є ще розмальовочка. Просто ми вже раз купляли. Я не думав, що за 50 гривень є от листочок, щоб розмальовувати.
Дивись.
Та? Фея така зубна.
О, дивись резинки.
Ого, на цей раз попалося аж 4 резинки. Попався такий от чупік, монстрик, корпорація монстрів. Потім попалися в нас желеючки з авокадо тостом.
А іграшка якась попалась.
Це в нас цукорочки.
А іграшка попалась.
І один пластилінчик. Ні, на цей раз попалися резинки замість іграшок. Ось такі. Бо минулого разу в нас попався дракон.
Ой, я хочу мамі показати резинку.
Покажи мамі. А пластилін тут попадається взагалі дуже-дуже свіженький. Fairy Magic Wings. Заходили купляти її любимі желейки, вона по дорозі з'їла. Такі з губка Бобом. І там теж в аптеці якраз заходили ті желейки купляли, то мусила вибрати теж таку невеличку іграшку. Зараз покажу, яку там колекція. А це от попалося минулого разу дракон такий, типу як Лего.
У мене ще ніколи не... А в мене
Що там ти хочеш сказати?
ще в мене не попадалося навіть морозиво.
Не попадалось морозиво? Ого.
Ніколи не попадалося морозиво.
А, в тих желейках. І це перший раз попалось, бо там картопля фрі попадається і такі тости. І попалася з колекції ось така от, навіть не знаю, що то киця. Там попередній раз ми купляли, попався зайчик, його треба було під воду запхати, і він міняє колір. Ця, напевно, іграшка нічого не міняє. А того дракона, це якраз попався він в тій колекції Magic Wings.
А ну.
Кароліна прибігла в туалет, щоб подивитися, чи буде міняти колір, чи ні. Ну, давай попробуємо.
Ну.
Не міняє?
Ну.
Та там, напевно, тільки певні іграшки міняють колір. А ця не міняє. Ні, ця вже от в колекції така є. Давай включимо зараз гарячу воду. Може, вона під гарячою водою міняє колір. Треба знайти оцей листочок, на якому вся колекція, і подивитися. Бо там вони є різні. Є колекції, які міняють кольори, колекція, яка на сонці міняє колір, і колекція під гарячою водою. Бачиш, нічого не міняє. Немає десь того листочка, напевно, що як вертались назад в машині забули в бардачку. Зараз підемо подивимося. Я за той час склав цього дракона, і одну ножку вона десь загубила в садочку. Ну нічого, але він класний. Такий, як з Гри престолів.
Тут попадаються Губка Боб, Сквідвард, Сенді і Патрік. 4+. Це якраз для неї зроблені. Тут комплекс вітамінів. Містер... Як його? Містер Крабс, та? Угу. Містер Крабсик. Коротше, повезло, ми знайшли оцю от упаковку від House Pets називається. Зараз подивимося. Ну, Каролінка вже щаслива. Так, що ми знайшли? Крижана вода. Угу. То його треба було поставити в крижану воду, напевно. Потім покупати, витерти. І все, бачу, треба було в крижану воду. О, тут от є різні колекції. Популярні в нас рідкісні, дуже рідкісні, обмежена серія і спеціальна серія.
І мене попадається біл.
У нас що це є таке? Зараз ми його знайдемо. Такий рожевий з жовтим. Шукаємо. Це не він. А во він. Знаєш, як його звати? Хенк. От він. У нас спеціальна серія.
А от він.
Ні, он він, бачиш? Чи це не він? Ні, це не він.
А от він виглядає ось так.
А знаєш, що ми, напевно, не знаємо, як він тут виглядає, бо його треба занурити в дуже холодну крижану воду, помити, і тільки тоді він проявиться, який він буде. Ми ще ж до кінця не знаємо, чи він Джаспер, чи він оцей Хенк.
А в мене попав. У мене попався ось такий.
Бо перед тим у нас був такий зайчик, зараз ми його знайдемо. Він мав дуже, здається, рідкісну колекцію. Оцей от зайчик у нас Пайпер попався.
Ну, тато, йдемо ще.
Ідем, запхаємо його в крижану водичку і помиємо.
Добре.
Попробуємо. Хто ж у нас попався?
Там ось.
Ми так і не знаємо.
О, дивися, мама є таке саме, як у нас.
Угу. Беремо серветку. Давай візьмемо зразу дві серветки. Тепер дуже холодну воду його треба занурити і повитирати. Каролінка розчарована, бо ми його змочили в холодній воді серветкою. На, по три, може змінить колір, але не міняє. Помили його, нічого не змінилося. Значить, в нас не є та рідкісна колекція, яка міняє колір. Хто знайшов перший, можете написати в коментарях, хто там саме попався, хоча по тих от малюнках так і не скажеш. Намальовано як грати, але з цієї колекції так не виходить. Він зразу попався в нас іменно такий вже готовий, що з ним не побавишся там.
Не зробить він цю магію, яку любить Каролінка дуже сильно. Коротше, Кароліна не здається, взяла своє горнятко, кинула його в горнятко і каже: тато, дивися, він в холодній воді лежить, і він з рожевого кольору поміняв на фіолетовий.
Дивися. Вау.
Що, міняє класно колір?
О, дивись, вже міняє.
Повністю фіолетовий. Може, тепер треба його серветочкою?
О, дивися, вже поміняло колір.
Та, а ну попробуй нарешті, попробуй серветочкою, чи витирається.
Нарешті.
Мама теж прибігла подивитися на магію.
А він був який малиновий, типу.
Та.
То просто в холодну воду опустити і все?
Та.
А наша вам серветка?
Він міняє, він поміняв на рожевий, поміняв на такий, на фіолетовий.
На фіолетовий. А ну давай його дістанемо і зараз його витрем, давай. На тобі серветочку, тримай і витирай його. Подивимося, чи буде магія, чи ні. Три-три його так, чи буде мінятися колір. Дивись, він знову міняється на розовий. Бачиш, якщо його повністю повитирати, він міняє назад колір на рожевий. Все, Кароліна тепер щаслива, що хоч один із тих етапів получився покласти його в холодну воду, пише нижче 10 градусів. І він з рожевого кольору, з малинового, поміняв на фіолетовий. Тепер буде його, напевно, легше шукати. Хто ж у нас тут такий фіолетовий? І все-таки це вийшов цей Джаспер. Попередня колекція була наоборот, він не міняв в холодній воді колір, а треба було його витерти. Він був такий, як бархатний. І серветочкою так зразу все змивалося. Тут в колекції навіть є 6 суперстилів. Ось перший це є Купай та грай. Оце от, що в Каролінки попався, що змінює колір.
Він старався. Я хотіла його повитирати в рушника, щоб він не був мокрий.
Рушник. Ну, повитирай в рушничок його, щоб він не був мокрий. Я покажу, який ще є. Є ще блискучий, напевно, який блистить на сонці. Потім є такий, що сяє в темряві. Купай та грай оцей. А цей, що змінює колір, скоріш за все, що на сонці, він міняє колір, а цей у воді перший. Потім є флокований, напевно, той, що от у нас попадався, що його змиваєш, оцей от шар, і він тоді змінюється на повністю прозорий. І це є перламутровий. Класна колекція. 72 герої в упаковці.
О, дякую.
Чи може з Каролінкою віршик до Дня матері? Давай розказуй віршика.
Мати, матінка, матусь, називаю тебе я, рідна ненечка моя.
Молодець! Клас! Ти знаєш віршик. Все, на святі будеш так голосно розказувати. Мама буде сидіти, буде тішитися і хлопати. Хочеш так?
Вивчила віршик, хоч маленький на три рядочки, але так файно. Поцьомила маму, так?
Тільки не доторкайся ні до чого, бо то все гаряче, особливо тут.
Бач, маленька помічниця тобі допомагає.
Я сиплю.